Зірки повертаються на небо. Сьогодні попрощалися з колишнім лідером і продюсером гурту «Фантом два» Романом Матіяшем, який восьмого липня пішов із життя. Він народився у Хмельницькому, проте рідним для нього став Івано-Франківськ. Тут Роман Матіяш закінчив школу, здобув медичну освіту та зробив свої перші музичні кроки. Роман прославився своєю участю у проєкті «Фантом два», який був надзвичайно популярним у дев'яності.
Упродовж свого існування проекту «Фантом два» вдалося випустити два альбоми «Зоряні війни» у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році та «Без контролю» у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому, перший з яких офіційно було продано мільйонним тиражем. «Фантом два» збирав цілі стадіони, артисти давали по тридцять концертів на місяць.
Зналися ще з команди ка ве ен, він був нашим музичним керівником команди ка ве ен. Це якось, я не можу ні продовжувати, ні назбирати слів, це просто трагедія, мені здається.
Людина надзвичайно талановита і, власне, талановита у спілкуванні завжди була, тому що він міг дійсно підібрати такі слова, які, які заряджали енергією, які просто заряджали. І завжди був дійсно хорошим другом.
Ми прожили таке нашу юність спільно, разом, разом були, разом відпочивали, разом працювали. Тому для нас це дійсно велика втрата, хороший друг і вічна йому пам'ять.
Музичну кар'єру довелося залишити зразу після визнання. Останні роки життя митець повністю присвятив себе спорту.
В нашій пам'яті, я маю на увазі друзів, які ще з дитинства, а деякі, от як Сашко з Яслів, дружили з Романом, залишаться тільки, тільки з хорошими емоціями. Ми навіть вчора сиділи, згадували різні моменти. І знаєте, якось навіть спеціально ми хотіли згадати якийсь, можливо, негатив, але е, ми не змогли знайти ні одного прикладу. Е, тому що дійсно Рома завжди був таким привітним, веселим, і всі його таким пам'ятають, і, я сподіваюся, таким і запам'ятають. От просто не знайшли ми ніякого негативу, просто настільки була світла і весела людина, і таким і залишиться в нашій пам'яті.
Це була світла і успішна людина. Роман Матіяш заснував власний медичний бізнес, паралельно займався спортивною медициною та дієтологією.
Це був позитивний, щирий, добрий, справжній друг. Ось це людина, яка завжди ставила собі десь за мету робити неможливе. Таким він був. Таким будемо пам'ятати його і нашою групою, і нашим курсом. Ну, світла пам'ять.
Проблеми зі здоров'ям почалися у Романа у дві тисячі дванадцятому році, після того, як він потрапив у Д Т П. Тоді у нього відмовили нирки. Друзі та небайдужі люди всією країною збирали кошти на його лікування. Певний час Матіяш провів на апараті штучної нирки, але згодом йому вдалося пересадити новий орган. Однак восьмого липня його не стало. Вічний спочинок знайшов на міському цвинтарі рідного міста. Окрім батьків, у Романа Матіяша залишилися дружина та двоє дітей.